Всім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі, мене звати Марина, і сьогодні я хочу розповісти про прочитане. Розповісти є про що, в мене аж цілих 10 книжок, а двох немає на руках, трьох. Тому почнемо. Спочатку я розкажу з того, що мені геть не зайшло. Я почала читати «Американського психопата» Брет Істона Еліса, і ось тільки я прочитала. Я не можу її читати далі. Мене настільки бісить головний герой. Я знала, що це не прогулянка, це не відпочивальна книга. Це книга про токсичного, аб'юзивного нарциса, який зациклений на собі. Але, ну, я не думала, що настільки. Серйозно, це просто неприємно читати. Є важкі книжки, дійсно, є, які ти читаєш там. Боже, та навіть насправді «Гри престолів» — це не прогулянка з квітами і фіалками, де літають єдинороги. Це теж досить жорстока книжка. Багато книжок жорстоких про війну, там, про якихось маньяків, про таке інше. Але тут головний герой просто мудак. Він настільки мене вибісив, що я намагалась продертись, я собі читала паралельно іншу книжку. Думала, 25 сторінок, але я не можу. Він занадто гидкий для мене, можливо, я не готова. А тут ззаді написано, що до друку автор отримав 13 погроз вбивством, а Національна організація жінок закликала бойкотувати не лише саму книжку, а й видавництво, яке наважилося її випустити. І я розумію, чому. Такого неприємного персонажа, як Патрік Бейтмен, важко знайти. Навіть враховуючи, що його грав Крістіан Бейл, там він прям такий прикольний. Оці ці меми з «Американського психопата». Тут це просто головний герой аморальний мудак, який взагалі без царя в голові, взагалі без всяких моральних орієнтирів. Ну, тобто, фу. Коротше, я половину книжки змогла прочитати і зрозуміла, що це геть не моє, і часу на це витрачати далі просто не хочу. Тому оцінка моя така негативна. Можливо, комусь заходить. Мені. А це остання прочитана книжка, і тут в мене діаметрально протилежні враження. «Спадок» Люко Дашвар. Ну, Люко Дашвар завжди пише так, що коли ти береш її книжку, то, будь ласка, викресли з щоденника декілька справ, бо вона не відпустить. Я вчора, я почала її пару днів назад, і першу половину книжки читала 3 чи 4 дня, а другу половину книжки я вчора прийшла додому, світла не було, тому що стабілізаційні відключення. Я думаю, ну, поки нема світла, прочитаю там 10-15 сторінок під каву. Через 2 години я закрила <laughs> останню сторінку і зрозуміла, що я сижу в безладі, кава охолола, а я була всередині цієї історії. Про що тут мова? Тут в нас є такий собі архітектор Гнат Кураган, прям метр, прям такий Працював в Радянському Союзі, має всі можливі регалії, звання, гроші, зв'язки, і він живе у містечку Грайна під Києвом. Містечко це вигадане, але я так розумію, що це щось типу Гостомеля, Бучі, невеличке, ну, таке місто-сателіт. З тої сторони, до речі, де був Гостомель, Буча, Ірпінь. І події тут відбуваються за 10 днів до війни початок і перший день повномасштабного вторгнення. Це важливо. І у цього ось нашого Гната Курагана досить велика родина, де київська гілка родини, це блогерка Анна та її чоловік футболіст Тьома, їх син Роман. Є також московська гілка і білоруська. Ну, московська, їх тут не надто розрізняють. Московська – це теж архітектор з його родиною, і білоруський Шарль Едуард актор. І вони всі приїздять до цього Гната Курагана під Київ, на його типу день народження, але насправді тому, що хочуть отримати частину його велетенського спадку. І на початку книжки вони всі всіляко йому намагаються вгодити, догодити, якісь подарунки, меморіальні дошки, кажуть, який він величний. А ось часом все змінюється, тому що знаходять вбитим московського цього сина Віктора. І починається розслідування, яке веде слідчий дух, який дивом в цій грайні знімав житло. Отже, в цій книжці є декілька пластів. Перший пласт – це сама детективна історія. Вбивство в закритій кімнаті, коли там лише якась кількість людей, по-любому вбив хтось з них, хтось щось бачив, хтось укладає якісь альянси, союзи. Ну, тобто це класичний така детективна лінія, я таки обожнюю, мені було прям це цікаво читати. А друга лінія – це алегорії і сенси, які Люка Дашвар заклала в цю книжку. Тому що тут дуже чітко вона показала, наскільки відрізняються росіяни і українці. Тому що, на перший погляд, це Анна, Віктор, оці гілки родини, вони брати і сестри, але насправді, як виявилось, потім ні. В них різні бабусі, різні мами, взагалі все різне, і їх поєднує лише оцей Гнат Кураган, який уособлює собою Радянський Союз і той спадок, от навіть от ад, <laughs> який Союз залишив, на жаль, Україні. І дуже-дуже сильно Льоко Дашвар. Я розумію, що вона підсвітила це як письменник, вона підсвітила і десь гіперболізувала розбіжності, але воно так і є насправді. Тобто, якщо на початку Анна якось теж перед своїм знаменитим дідусем там позувала, а він каже, переходь же на російську, досить пародувати на твою мову, вона така, да, дідушка, да, то в кінці, коли стала небезпека її родині, вона така, альо, все, до побачення. Вони зрозуміли, які ті росіяни, який той Гнат, і просто від нього відкараскались, і все. А тоді як російська гілка до кінця. Тобто там був навіть такий момент, коли Гнат Кураган, до речі, він Ждун. А він ото ждун, він з Радянський Союз, його все, Союз, совок головного мозга. І він якось, коли чуня, він прийшов, каже, що це таке? Чому хлопчик і дівчинка, а хлопчика Романа була синє волосся, дівчинки блакитне, стоять поряд, це ж флаг України, що це, побрити їх? Якщо Анна Київська сказала, альо, ні, це мій син, що ти взагалі думаєш, що московська мама Неля вирубала дитину свою, змусила її постригтись на лисо. І це, типу, така алегорія на те, що роблять з опозицією в Росії. Ну, книжка дуже глибока, насправді. І чому важливо, що це під Києвом? Тому що закінчується історія першими днями повномасштабного вторгнення, коли всі ці московські раділи, що прийшло сюди, наші ж прийшли, і як у них все печально закінчилось. Ось така книжка, я під сильним враженням від неї, насправді, як і всього в Люка Дешвар, написана вона написана так, що ти в Україні, ти розумієш, про що вона написана, ти розумієш всі сенси, які вона закладала, підтексти, ти розумієш всі натяки, не треба пояснювати. Тому я прям вчора ходила під захватом весь день, нічого не нового не починала. А ось ця книжечка «Легенди і лате» Тревіса Болдрі, написана сенсація BookTok. Дійсно, це сенсація книжкового тіктоку. Я дуже багато бачила її розпаковок, і вона неймовірно гарна і неймовірно затишна. Ось чого вартує лише цей коричневий зріз, ніби опущений в каву. Тут софтач на обкладинці, вона дуже тактильно приємна, є лясе, ну, тобто книжка взагалі просто зовні. Про що тут мова? Тут про те, що орк, зараз скажу, орчиця Вів, вона стомилась вбивати, стомилася бути воїном, найомником, і вона вирішила осісти і відкрила кав'ярню в місті, де ніхто не чув про каву. І тут у цьому романі, у цьому фентезі, вона разом зі своїми друзями, яких вона знаходить у місті Тюн, ну, вона вирішує всі питання, які зв'язані з оцією ідеєю відкрити кав'ярню. Тут знаходиться потім, її партнеркою стає Сукуб, вона знаходить ідеального підрядника, який будує ця гнома. Вона знаходить ще якесь дивне створіння, миші, якась мишелюд, який геніально готує смаколики до кави. І це дуже сильно затишна книжка. Я не скажу, що вона мене захопила. Це книжка от між двома сильними книжками, коли хочеться просто перепочити, хочеться чогось затишного, чогось без оцих от карколомних подій сюжетних, без хвилювань. Просто хочеться от книжка, як чашка лате з печивком. Ось така ця книжка. Вона невеличка, вона дуже приємна, в неї є якісь сенси, але увага, тут є трошки неформальні стосунки між цими двома героями, тому якщо ви проти такого, то не читайте. Якщо вам норм, то читайте. Дуже мила, затишна книжка, не на п'ятірку, але на таку четвірочку. Да, такі книжки теж, я вважаю, потрібні, тому що не будеш ти читати жодні трилери, жахастики або якісь скляні книжки, які розбивають тобі серце. Наступні три книжки – це серія, трилогія Саймона Беккета.
Ось. Я про неї писала відгук, який я читала про кожну з цих трьох книг. Ну, що я можу сказати? Це класні книжки, класичні, прикольні детективи про судмедексперта-антрополога, який за руйнуваннями, господи, як це буде? За пошкодженнями тіла може сказати, коли було вбито, чим було вбито, досліджує личинки, досліджує жуків, досліджує усе це неприємне. І у трьох книжках Девід Гантер розслідує три різні шокуючі вбивства, має справу з трьома маніяками, серійними вбивцями. Дуже цікава книжка, книжки. Якщо любите детективи, то це прям, прям не розчарує. Просто гарантовано приємні, класні, невеличкі детективи, де дуже цікаво описана робота медичного судового кримінального антрополога. Останній книжок, який в мене є в наявності, вона останнє, що прочитала, це «Добрі передвісники» Ніла Геймана і Террі Пратчетта. Я просто в захваті від цих книжок. Ну, це було настільки вчасно, це настільки вчасний стьоп, сатира на взагалі всю цю фішку з апокаліпсисом. Про що тут мова? В нас є Янгол Азрафаїл, в нас є диявол Кроулі. Вони вже дуже багато років живуть на землі. Їх завдання є янгола людей надихати на гарні справи, а демона спокушати на погані. Але ще, здається, в часи середньовіччя вони зрозуміли, що їх дії в сумі нічого не змінюють. Рівновага є. Хтось робить щось хороше, хтось щось погане, і, в принципі, можна взагалі не напружуватись. І вони вирішили просто насолоджуватись існуванням. Бувало таке, що, типу, в одного з них завдання в Австралії їхав хтось один і робив і своє завдання, і другого. Тобто вони потоваришували, стали друзями. От, наприклад, Азрафаїл дуже відкрив букіністичну крамничку, а він полюбляє вина, вініл, а Кроулі їздить на старому Бентлі, кричить на свої рослини, щоб вони краще росли. Вони насолоджуються життям, як все влаштовує. Але надходить час апокаліпсиса, і син диявола вже народився, і саме Кроулі має його підмінити на сина Аташе, а потім на нього робити диявольський вплив, щоб кінець світу настав, тому що чотири вершника апокаліпсису вже прокинулися і отримали свої дари. Але при підміні дитини щось пішло не так, і оцей маленький Омен, якого тут звати Адам, поїхав не в американське посольство, він поїхав в село, невеличке британське село, де він жив абсолютно без ніякого впливу. І ось тут прям є остання доба, коли має бути апокаліпсис, нічого не готово. Сам син Диявола не знаєш. Він просто хоче, щоб Атлантида з'явилася наверх, і ніхто не вбивав китів, і його бажання справджується. Сили добра і сили зла вже готові битися, на людство ніхто не зважає, і лише ось Кроулі і Азарафаїл якось намагаються все це розрулити зі своїми неочікуваними союзниками, типу окультистки та мисливця на відьом. Дуже, дуже іронічна, дуже стьобна, дуже прикольна книжка з фірмовим гумором британським оцим і американським Ніла Геймана і Террі Пратчетта. Вона класна. Я просто читала і мені хотілося на кожній сторінці такі: та ладно, та ладно. Я прям в захваті від неї лишилася, закладинками тут є. Рекомендую, звичайно, щиро. Це одна з найкращих книг такого сатиричного жанру, який я взагалі читала. Наступні три книжки нема в мене на руках, одна в бібліотеці — це Роберт Гелбрейт «Чорне чорнильне серце». Ми знаємо, що Роберт Гелбрейт – це Джоан Роулінг, і ми знаємо, як пише Джоан Роулінг. Якщо ви читали вже роман Роберта Гелбрейта, бо «Чорне чорнильне серце» – це шоста, то вам не буде здивуванням, що це книжка, яка забирає до себе і не відпускає. Отже, у цьому романі Роберт, Робін, Ева Кот та Корморан Страйк розслідують нове вбивство, і цього разу їм потрібно зануритись в мережу інтернет, в Твіттер і фандом мультика «Чорне чорнильне серце». Тому що його творця, творчиню вбили на кладовищі. Па-бам! І там просто таке, таке, тому що є підозрюваний. З перших сторінок ми знаємо, що підозрюваний – це такий собі аномія, користувач в грі фанатській, який прямо говорить: я вбив ось цю ось дівчину. Але хто ж таки аномія? Невідомо. Що це за людина? Взагалі хлопець чи дівчина? Скільки йому років, якої він національності, де він перебуває, все це невідомо. І головним героям доводиться проникати у цю мережу, фанатську мережу, якимось чином поєднувати віртуальне розслідування з реальним, і просто це крута книжка, серйозно. Вона досить товста, досить таки темна, насправді там прям теж такі події, ну, вбивство, детектив там не може бути, <laughs> на то не квіточки з латешкою. Вона досить темна, але дуже-дуже-дуже цікава. Наступна книжка – це «Опівнічна бібліотека». Автора напишу, забувся. Це досить таки цікава книга, яка мені сподобалась, філософська. Сюжет такий. Головна героїня Нора, вона розчарувалась у своєму житті. І кіт в неї вмер, і особисте життя не склалося, і з роботи її звільнили, і брат з нею спілкуватись не хоче, і друзів нема, і колишній наречений набридає, і найкраща подруга з Австралії взагалі про неї забула, і їй здається, що її життя – це просто чорна діра, вона засмоктує все, їй, нема чого існувати. І вона вирішує закінчити це все і перейти на інший бік життя. Але після того, як вона прийняла таблетки, вона не вмирає, а опиняється в містичному місці, де зустрічає свою стару шкільну бібліотекарку. Та розповідає, що всі ці книжки, які в цій бібліотеці знаходяться, а вона в бібліотеці, це можливості, які вона не прожила. Тобто, ну, життя ж розвивається нелінійно, тобто ти щось робиш якийсь вибір, і твоя гілка життя йде трошки інакше. Там ти робиш ще інший вибір, трошки інакше. І вона каже, що ти тут, тому що насправді ти не впевнена, що хочеш померти, і поки в тебе є ці сумніви, ти можеш обрати якесь інше життя, прожити його, і якщо тобі сподобається, там і залишитись. І Нора починає думати, що ж вона б зробила інакше. Наприклад, в одному житті вона поїхала досліджувати Шпіцберг. Шпіцберг. Це архіпелаг, і стала науковицею. В іншому житті вона не кинула плавання і стала олімпійською чемпіонкою. Ще в одному житті вона не покинула групу, яку вони з братом заснували, і через яку вони посварились, і стала просто всесвітньо відомою виконавицею. Але в неї були не тільки такі життя, були звичайні, де вона була в притулку собак, життя, де вона була мамою, життя, де вона не, ну, вона прожила безліч життів, врешті-решт зрозумівши, що в цілому варто просто жити, тому що вже це є достатнім подарунком, що ти просто можеш жити і бути тут і зараз. Ну, така книжка, вона філософська, вона дуже легко читається, вона наштовхує на якісь роздуми, бо головна думка так, що можливо все, що в квантовій реальності десь є реальність, де ви можете бути ким завгодно. І герої цих Нора просто отримала можливість переходити між цими реальностями і приміряти на себе різні життя. Ось така книжечка філософська, цікава. Теж, насправді, вона більше відпочивальна. Дуже добра, дуже світла, дуже надихаюча і життєстверна. Остання книжка – це «Коти-вояки». Я знаю, що це цикл. Я прочитала першу книжку, взяла дитину читати, тому що їй сподобалося, я захотіла дізнатися, що ж там таке. «Коти-вояки» – це фентезі про котів в одному лісі. Живуть чотири котячих клани – громовий, річковий, тіньовий, здається, і ще якийсь, і вітровий. Вони мають кожен свою територію, де вони можуть полювати. Вони трохи є суперниками, навіть не трохи, але все ж таки в них там є своя структура, ієрархія, є коти, які новаки, є коти, які полюють, є старійшини. От в цьому світі відбуваються певні події, коли домашній кицюнчик, він вирішує, що втікає в ліс, і його приймають до одного з цих кланів, де він бере участь у різноманітних пригодах цих котиків. Він проходить навчання, стає спочатку учнем, потім він стає воїном, допомагає розкрити всілякі підступи, зраду. Ну, дуже цікаве таке, достатньо, достатньо захопливе фентезі про котів. Класно, класно. Я такого просто ще не читала. Я знаю, що це дуже популярний цикл, там близько 40 книг, і пише його під одним псевдонімом група авторів, але воно прикольно, насправді. Коти вояки написано легко, дуже швидко ти забуваєш про те, що ти читаєш про тварин, і сприймаєш їх як повноцінних фентезі-героїв, ну, типу, як от фейрі ж є, гноми, орки і коти. Чому ні? Хтось там їде. Ось вже взяли в бібліотеці другу книжку, я не читала, чекаю, поки мала дочитає, і візьму собі теж. Дуже, дуже легко, швидко читається, ну, як будь-яке фентезі. А та й таке. А ще я вирішила не читати Лі Бардуго, «Шістка воронів» і «Королівство шахраїв». Я хотіла читати, прям дістала сьогодні, думала, що після Люка Дешвар візьму за цей цикл, познайомлюсь з цією авторкою, але пішла я гуглити, в якому порядку читати ці книжки. І там же ж потім є питання, типу, ну, всілякі по книжкам, Google пропонує, ти можеш подивитися, що. І тут в одному з цих питань я дізнаюсь, що весь цей світ, не ці книжки, а попередні в циклі, воно все відбувається в одному світі фентезійному, Лі Бардуго на нього надихалась історією царської Росії. І тому там багато російських імен героїв. Я така... І насправді вже це мене відштовхнуло від цієї книжки. Я не хочу надихатись царською Росією і не хочу читати книжки, які написані під впливом цієї теми взагалі будь-чого з російської історії. Хіба якщо це не історії, де Росія програє і її принижують і знищують. <laughs> Такі книжки мені подобаються. Тому Лі Бардуго мінус. Буду далі читати Сару Джей Маас. Там, здається, нема таких зашкварів. Ось так. Ось так я колись... Я розумію, що Лі Бардуго це писала давно, ці книжки написані до повномасштабного вторгнення. Можливо, вона... Ну, от це та фішка, коли вестерни розказують, як класно пише Достоєвський. Ми не можемо це зрозуміти, тому що нам він пише взагалі не класно. Вестерни чомусь захоплюються цією історією, не розуміючи, що це історія вбивць і нелюдів, і збочинців. Ну, окей, хай буде так. Тому про цю книжку я точно на цьому каналі не розкажу, тому що я збираюсь її чи то продати, чи подарувати, ну, коротше, чи на якісь букросі занести, не хочу мати вдома. Не хочу, та все. А ось так. Дякую за увагу. Залишайтесь в безпеці, донатьте.